Наприкінці грудня минулого року у Ізмаїльському музейно-історичному комплексі було відкрито виставку «Пам'ятаємо заради майбутнього». Це виставка «Реквієм» присвячена вшануванню пам'яті ізмаїльців, які загинули під час російсько-української війни, яка триває вже майже десять років.
Більшість з цих героїв загинули саме під час повномасштабного вторгнення окупанта, яке розпочалося у лютому дві тисячі двадцять другому році. Збирати експонати ми почали ще задовго до відкриття цієї виставки, десь ще в жовтні місяці наукові співробітники почали зв'язуватися з рідними полеглих і просити у них якісь особисті речі або елементи військового одягу на цю виставку. І обдзвонивши майже усіх, зголосилося принести близько п'ятнадцяти родин загиблих.
Ізмаїльці боронили рідну землю у загарбницькій війни проти нашої держави, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Перші люди, які загинули, наприклад, при виході з Іловайського котла, це майор Світличний, да, кавалер ордену Богдана Хмельницького третього ступеню, і про якого починає розповідати наша експозиція. Далі ізмаїльці, які служили в наших прикордонних військах або в нашій Національній гвардії, яка базується на території Ізмаїла, вони приймали участь як в АТО, як і в військовій операції, яка закінчилася, на жаль, нападом російської, російського агресора в двадцять четвертого лютого на дві тисячі двадцять другого року на Україну.
Першими прийняли удар ворога на себе наші прикордонники.
Запорожцев Андрій Миколайович, який ніс службу на радіолокаційній станції, і буквально в перші години нападу російського агресора цей пункт піддався ракетному обстрілу. Дружина якого представила нам експонати про його навчання, про його навчання в шістнадцятій школі, про отримання його професії.
На блокпостах під Маріуполем несли службу військові нацгвардійці з Ізмаїлу В'ячеслав Куля та Тимур Куницький.
Батьки е, і е, дружини яких надали нам сімейні родинні фотографії і нагороди, які вони отримали, да, посмертно, це ордени за мужність третього ступеню, які, якими вони були нагороджені посмертно. Ну, на нашій виставці представлені люди різних вікових категорій, які добровільно пішли на захист батьківщини. Це і наймолодший, якого ми можемо побачити на портреті Гузенка Владислав. Це дуже молодий наш прикордонник Шелковніков Сергій, Стоян Олексія, яким було тільки дев'ятнадцять-двадцять років, і який Захищали під Миколаєвом, під Херсоном наші терени від загарбників.
Також в експозиції представлені особисті речі та нагороди Сергія Гуменюка, який двадцять п'ять років віддав службі у прикордонному загоні.
Потім продовжив мирне життя, працював на мирних, в мирній професії, але коли почалася, почалася велика війна, як ми зараз його називаємо, він повернувся до лав Зе Се У, і про нього його підлеглі пам'ятають і згадують як про людину, яка відносилася до своїх підлеглих як батька, який навчав і всьому тому, чому вони ще не вміли, тому що багато наших добровільців не мали ніяких військових спеціальностей, коли пішли на фронт і спочатку проходило навчання. І от Гуменюк Сергій Вікторович, от ордени і нагороди якого за його бездоганну службу ми теж можемо побачити на нашій виставці, теж дружина і нам надала. От пам'ятаємо, це теж нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Таким чином, от, можемо сказати, що від старого до малого всі встали на захист нашої батьківщини.
У всіх цих хлопців різні долі, кожен з них мріяв про мирне життя, але об'єднала їх одна велика мета – звільнити рідну землю від загарбника.
Деякі з них от хотіли стати моряками, наприклад, от Кідик Валерій або Шеренков Андрій, вже й почали свою професійну, професійну діяльність в якості моряків. Наприклад, от Кидик вже працював електромеханіком на одному з суден Дунайського пароплавства, але вирішив піти на захист батьківщини, пройшов навчання. От тут є блокнот, в якому він записував, да, ті дані, які йому надавали старші офіцери, отримав спеціалізацію снайпера. І таким чином, от у нього в блокноті кредо снайпера, і ми бачимо його в, на нашому фото, фото теж зі снайперською гвинтівкою.
Надали особисті речі й батьки відомого у Ізмаїлі скрипаля Богдана Міхайлакі, який захищав нашу батьківщину на Бахмутському напрямку.
От маленьку скрипку, на якій він навчався грати, так, так звана скрипка-четвертинка, нам надали його батьки. Ну і також предмети, які залишилися в зв'язку з тим, що він навчався військовій справі в Естонії. І таким чином от ми бачимо таким, да, да, от гуртку такої шведського, шведського походження, яка залишилася. І відомо, що він в Ізмаїлі був як один із самих наймолодших інструкторів з бодібілдингу. Да, і таким чином от, Члени цієї секції теж відзивалися від, о ньому і збереглися свідчення о ньому як о такої розвинутої людини, молодої людини, патріотично настроєної, тому що він до приходу до армії ще й займався волонтерською справою. Дуже цікава його нагорода, яка є нагородою Верховного Головнокомандуючого Залужного, це так званий Золотий хрест.
Про життєвий шлях військовослужбовця Сергія Левченко розповідають його світлини та речі.
Дружина якого трепетно відноситься до його пам'яті, дуже допомагала музею і надала нам не тільки його фотографії і його військовий одяг з так званим от фенічкою берегом, да, а також і ініціювала, і ця ініціатива була підтримана міською владою, і вулиця, на якій він проживав, проживають його батьки, він взагалі випускник восьмої школи, і таким чином, по якої він ходив до навчання в восьму школу, сьогодні названа його ім'ям, ім'ям Сергія Левченка.
Експозицію відвідують учні різних навчальних закладів міста, адже для нашого підростаючого покоління вкрай важливо пам'ятати та шанувати тих, хто віддав своє життя заради свободи та незалежності нашої країни.
Створюючи цю виставку, співробітники музею передусім прагнули, аби пам'ять про полеглих героїв жила в серцях ізмаїльців вічно. Це той мінімум, який ми можемо зараз зробити. Ми повинні пам'ятати про цих героїв кожен день і шанувати їх, і передавати цю шану наступному поколінню, щоб відвідувачі виставки, це передусім молодь, бачила, що є такі ось справжні герої з Ізмаїлу.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.